Вітаю вас на майданчику Vin Car. Мене звати Владислав і до вашої уваги Hyundai KONA 39 кВт в рестайлі 21 рік. Автомобільчик у нас пригнаний з Німеччини, віддаємо його з повним пакетом документів для першої реєстрації. Пробіг у нас всього-навсього 49 тисяч кілометрів. Батарея 39 кВт дає запас ходу до 350 км влітку і орієнтовно 250 взимку. Чим у нас відрізняється рестайлінг? Це у нас інша мультимедіа, інша приборка, інший бампер. По бамперу пішли. У нас LED-оптика дорога. Спереду маємо парктроніки, відповідно, і ззаду парктроніки у нас також. Тут у нас LED денні ходові вогні. По портам зарядки, раз уже тут стоїмо, так, у нас є Type 2 під домашню розетку і CCS під швидкісну. Також є у нас, він підтримує трьохфазну зарядочку. Класний колір в металіку, такий синій металік, чорний дах, дуже цікаво виглядає. Чорні дзеркала, 17 легкосплавні дисочки на резині Michelin, причому однакові, що передні, що задні. Ззаду також є парктроніки, є камера заднього руху. Ось так у нас це все виглядає. Но чорний дах це реально вигляд прибавляє, ну, суттєво якось, знаєте, так агресивніше, більш стильово. Так, по окрасу він у нас весь в оригіналі, але попередньо я ще візьму товщиномір, ми з вами його пропікаємо. Коли машинки приїжджають з Німеччини, зазвичай йдуть з такими табличками, з прапорцями німецькими. Так, заводське тонування казав, не казав, є. Поїхали далі по комплектації, розповім. Є безключовий доступ, є автоскладування дзеркал, склопідіймачі, передні, задні, регулювання підігріви дзеркал. Ось так от у нас виглядає салончик. Є утримання у нас в смузі. Давайте його запустимо. Підігрівчики сидінь, підігрів керма. Є автохолд, електроручник. Drive mode – це у нас три режими руху. Так, що у нас далі є? Клімат-контроль, бездротова зарядочка смартфону, великий екран, ну і, звісно ж, преміальна акустика Крел. Грає достойно. Адаптивний круїз-контроль, шкіряне кермо відповідно. Пробіг у нас 49 290 кілометрів. Далі датчики дощу, датчики світла у нас є. Під кермом у нас кнопочки рекуперації, плюс і мінус. Салонне дзеркало з автозатемненням. Як для 39-ки, то це вже такий около максимальна комплектація. Саме цікаво, коли є проекція у них, тоді немає підігріву керма. Не знаю, якась така у них логіка. Ось так виглядає машинка. Тут у нас є підлокітник.
Ну, стан просто тупо нова машина. Щоб ви собі розуміли, віддали на мийку, помили та й все. Компресор, аптечка, знак аварійної зупинки, подовжувач, зарядочка, клей, сітка. Повний, повний набір є. Полиця на місці, багажник не зачовганий, по пластику все ок. До речі, не звертав увагу на колір. Зараз сонце, машина помита і в металік виглядає дуже гарно. Не знаю, чи камера передасть, чи YouTube передасть, як воно виглядає, але вигляд суперовий. Машинка 10 з 10, навіть ніяких ні вм'ятинок, нічого не було, взагалі бомбезне. Ціна у нас включно з повним пакетом документів для першої реєстрації, півгодини. Виписали договір купівлі-продажу з фірми, на яку він розмитнений, і можете їх ставити в будь-якому сервісному центрі на облік. Так, пробіжимось товщиноміром і підключимось, подивимось по коміркам, подивимось по SOH у. Наскільки я знаю, він весь в оригінальному окрасі, попередньо ще не пікав. Пробіжимось, перевіримо, і SOH має бути 100%. Ну, теж перевіримо. Так, погнали. 17. Капот і ляда, як зазвичай, пробиваються дуже тонким шаром. Якщо я не помиляюсь, вони у нас алюмінієві. Да, тут пробиває NF, тут у нас FE і пробивається трошечки більше елементи, які йдуть звичайний метал, а не алюміній. Німецькі машини зазвичай приїжджають реально в ідеальному стані, по ним особливо і робити немає чого. Ну, бувають всякі, звісно. Але основна маса приїжджають такі от кони, як приїжджають з таким пробігом, то прям нуль цеглянц. Так, а дах у нас буде так, як він в плівці заводський, він по-любому буде пробиватись більше. Я думаю, він буде битись десь орієнтовно в 120 мікрон, я собі так думаю. 108. 111. Ну, от воно так і є, в принципі. Весь в оригінальному окрасі, ну, майже нове авто, що тут говорити. Але прикольніше від нового тим, що ціна як за беушний автомобіль. 22 рік. Чи який я сказав, 21 рік. 21 рік, 4 роки машині, 49 пробігу, взагалі бомба. О, 120 пробилось. 120. Якось так. Полетіли далі. Підключимося діагностикою. Підключаємось звичайною ELM-кою 327 на дві плати. Так.
Далі. Карсканер. Автомобіль у мене останній раз пишик був. Вибираємо Hyundai. Вибираємо модель. Виходимо, підключаємось. Так, усі датчики. Поїхали далі. Зараз буде провантажуватись. Так, по всім коміркам 3,66. Так, знайдемо SOH. State of Health. State of Health 100%. Ось у нас. Тому по батареї все чітко. Ну, як мінімум, у нас ніяких помилок, нічого немає, все чітко. Так що машинка цікава, стан офігенський, пробіг супер, запас ходу на такій машині реально класний, і можна і на дальнячки десь їздити, і по місту з головою. От ті, хто перший автомобіль купують, їх зазвичай видно, вони приходять і кажуть, мені треба сразу там мінімум в 500 км запас ходу. Це сразу видно, коли людина вибирає перший електромобіль. Чесно скажу, їздив на машинках, які проїжджають і до 130 км, з головою на тиждень мені вистачає. Коли 350, то ще тим паче. Загалом цікавий варіант, який не можу не рекомендувати. Реально класна машинка, без перебільшення. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com, посилання внизу. Також телеграм-канал, підписуйтесь, оновлення у нас щотижня. Тобто закупили автомобілі в Європі і публікуємо їх в середу в 15:00, орієнтовно так от. Ціни всі розраховані під ключ з доставкою, розмитненням на все про все. Публікуємо вже викуплені автомобілі. Зацікавила ця KONA, не довіряєте мої перевірки, будь ласка, любі перевірки, любі діагностики, без питань. До речі, ось вам VIN-код. Ось вам VIN-код, можете нажати паузу або заскрінити, пробувати її по офіційній базі, по карвертикалю, але карвертикаль, як показує практика останнім часом, дає дуже мало інформації або просто недостовірну інформацію дає, тому, чесно, карвертикаль реально щось чи спортився, чи що останній раз 3 Kia Niro перевіряв, не дало взагалі інформації. Дало 18 км по всім трьом машинам, причому він-коди то різні, різні машини. Так що ось якось так. Що ж, будуть питання, звертайтесь. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.